Дуже прикро, що пізніше, коли в сорокових роках, наприкінці сорокових, він після того, як був одним з консультантів Верховного суду США в Нюрб... на Нюрнберзькому трибуналі, отримав відповідну визнання і славу, стає експертом, який на підставі його проекту конвенції ООН починає розглядати конвенцію. І далі абсолютно некомпетентні люди, просто буквально некомпетентні, якими повнилось ООН того часу, починають практикуючому юристу, досвідченому, який, нагадаю, він все своє життя буквально присвятив доведенню того, що необхідно мати такий термін. Він не одружився ніколи. І, і сам писав, що це одна з причин, чому він, бо він був зайнятий іншим. Він поклав буквально все своє життя на те, щоб довести, що не можна вбивати національні групи, і що це не має бути таким злочином, як в двадцятих роках, коли йому професор в університеті львівському каже, ну це ж суверенне право кожної країни робити в своїй країні зі своїми підданими все, що завгодно. Немає в міжнародному праві норми, яка порушить це суверенне право. І він присвятив своє життя боротьбі з цим суверенним правом робити все, що завгодно зі своїми підданими. Дискутуючи з одним з професорів, є така хрестоматійна дискусія, яка, на жаль, невідомо точно, хто з професорів це був, каже, ну це як фермер на своїй фермі з курчатами, він може робити з ними все, що хоче, це його ферма. А Лемкін на тому, вони обговорювали кейс з вбивством вірмен в Османській імперії. Лемкін каже, так але ж вірмени не курчата, це нація, вони, ну, ніхто не може так робити. І суверенність країни закінчується, вона може суверенно будувати дороги, школи, політику, економіку, дипломатію, але вона не може масово вбивати своїх людей. Це ненормальна історія.